На Сумщині вісімдесятидворічну бабусю доправляли до лікарні на санях. У пенсіонерки заболіло серце, її онука викликала швидку. Проте лікарі дістатися до пацієнтки не змогли. Літню жінку до медиків доправили на санях. Чому коні рятують людей у двадцять першому столітті? Анастасія Комендантова продовжить тему.
Наталія Пантелеївна у лікарняній палаті опинилася дивом. Учора у неї прихопило серце. Онучка одразу ж викликала швидку, але та проїхати стежкою через півметровий сніг до будинку не змогла. Зупинилася на протилежній вулиці. Тому сусіди запрягли коня і посадили бабусю на сани. То була єдина можливість дістатися від хати до карети швидкої.
Здоров'я не годне ніяк було. І тремтіло, і пульс був малий. А я ж і ти ні. Мене як укинули, он врач сидить, укинули в сані і повезли. У ті сані не влізла, втягли, як порося. Одну ногу мені переставили, тоді другу ногу переставили.
Від шоку бабуся не може отямитися досі. Розповідає, за вісімдесят два роки життя побачила чимало, але їхати пів кілометра на санях по морозу із хворим серцем їй довелося вперше. Зізнається, вже почуває себе краще, але повертатися додому боїться.
Туди саньми повезли, а назад, як не Бог дасть, уже їхати.
Головний лікар закладу особисто виїжджав на виклик до бабусі того дня, коли карета швидкої через нерозчищену дорогу не змогла дістатися будинку. Каже, хвора потребувала негайної допомоги, тому діяти довелося радикально.
Можна було доїхати, доїхали, а далі я взяв визовну сумку, фельдшер взяла електрокардіограф, бо до сердечної хворої їхали, і пішли по снігу, де перед цим стежки там і не було навіть.
Це саме та дорога у селі Зелене, якою так і не змогли проїхати медики. Висота снігових кучугур місцями сягає півметра. У зимову пастку потрапляє і автівка знімальної групи С Т С. Чесно кажучи, тут не те, що проїхати, тут пройти складно. Після учорашнього випадку на снігу і досі залишаються сліди від саней, якими доправляли бабусю до карети швидкої. Хатинка Наталії Пантелеївни набагато далі від стежки. Найкоротший шлях до будинку через засніжене поле. Онука бабусі Галина ще оговтується від потрясіння. Розповідає, цю стежку не чистили роками. А коли вчора звернулася по допомогу до голови сільради, почула дивні речі.
Я пос- позвонила голове сельрады, попросила, чтобы прочистили нам дорогу, потому что скорой помощи надо было как-то доехать. Он сказал, что может организовать только лошадь э, в два часа дня. Но у меня выбора больше другого не было, я уже, мы ждали в два часа. Я позвонила скорой, рассказала ситуацию, они приехали как можно раньше и оказали сразу медицинскую помощь. И ждали до двух часов лошадь, пока можно было бабушку вывезти.
А ось голова сільради пан Олександр нічого дивного у допомозі у вигляді саней з конями не бачить. Каже, розчистити дорогу занадто дорого.
Ну, немає трактора, це Дуже хлопотно, ї- багато коштів, щоб пригнати його на цю територію. Раніше жили не зовсім нечищеними вулицями, виживали, і рід людський не перервався.
На тій нерозчищеній вулиці лише дві житлові оселі Наталії Пантелеївни та вісімдесятип'ятирічної бабусі. Обидві вони, за словами рідних, усе життя пропрацювали і тепер засмучуються, що отримують таку вдячність. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.